Зупинка на міському ринку восьма тридцять. Саме в цей час у місті починають функціонувати пільгові рейси на всі маршрути. Звичайні та пільгові автобуси прибувають на зупинку по черзі. Розрізнити їх можна по характерній табличці. Проте, як бачимо, ще не всі коростенці знають про таку можливість. Ось бабуся, яка вочевидь має право на безкоштовний проїзд, оскільки є пенсіонером, заходить до звичайної двійки та платить чотири гривні за проїзд, в той час як через декілька хвилин прибуває пільгова двійка. Ще одна бабуся на зупинці стверджує, що ще жодного разу не змогла потрапити на пільговий рейс, тому що не розуміє, за якою схемою вони їздять.
Сказали, що буде після цього слідуючий льготний. Прийшов льготний, сказав, що до вокзалу льготний, а на, туди на кирпичний вже нема льготний.
Не виникає таких проблем в іншого пільговика. Пенсіонер має при собі розклад прибуття потрібних йому автобусів і без проблем користується своїм правом на пільговий проїзд.
Є те саме. Це вокзал, а ось Пашини вісім тридцять, нуль три, дев'ять одинадцять і в п'ятнадцять десять. Так що я тут чітко те саме, раз <laughs> їздить, так їздить, правильно, да?
Ви...
Вчора їхав сюди пільговим рейсом. Хорошо, прекрасно, між прочим. Да, так що велике спасибо, хто там цим вопросом займається, велике спасибо, да.
Розклад руху автобусів надрукували практично всі міські газети. Таку інформацію можна знайти і на офіційному сайті Коростень крапка ін крапка ю а. Поки ми перебували на зупинці, всі рейси прибували практично вчасно за розкладом, плюс-мінус максимум чотири хвилини. Пільговий е, рейс для вас корисний?
Корисно.
Ви його чекаєте?
Да.
Скажіть, будь ласка, чи все там зручно, чи задоволені часом?
Задоволені.
Звернули ми увагу і на те, що, незважаючи на час пік, людей не надто багато. Городяни, які щоденно є пасажирами міського транспорту, стверджують, штовханини в автобусах немає. Про це говорять і пільговики, і ті, хто їздить за кошти.
З Пашин ми їхали до всього п'ять чоловік було. Пустий автобус повністю йшов. Це було в два, в дві години два, дня, два двадцять вісім він йшов звідтіля. От, то він те саме був, можна сказати, пустий.
Поява пільгових рейсів якось вплинула на ваш комфорт?
Мне без разницы. Есть, есть льготы, нема льгот, мне как-то.
Ну, толкучки немає, більше людей.
Я езжу утром и вечером только, и все.
Вам нормально?
Мне отлично просто.
На мій комфорт ні, нічого не повлияло.
Чи більше людей стало їздити?
Ну, більше, да, більше стало людей їздити. Ну, а так все нормально, да.
Один з найпопулярніших маршрутів – двійка – залізничний вокзал Пашини. На ній можна доїхати до поліклініки, до міської лікарні. Тому пільговиків до цього автобусу заходить чимало. Вони пред'являють посвідчення, їм поступаються місцями. І пасажири в гарному гуморі їдуть по своїх справах. За словами водія, незадоволені також є. Головна проблема – графік руху пільговиків автобусів. Його не всі знають. Проте загалом усе нормально.
А так ничего, нормально.
Людей більше стало или нет?
Ну, немного больше, конечно. Особенно на этот рейс больше выходит.
Нагадуємо, пільгові рейси функціонують з восьмої тридцяти до дев'ятої тридцяти ранку та після обіду з чотирнадцятої тридцяти до п'ятнадцятої тридцяти, окрім вихідних та святкових днів.